Трьохкімнатна квартира на 97 квадратів. Такий широкий коридор. З цієї сторони у нас кухня-вітальня. У нас другий поверх. Такий вихід на балкончик. Балкон великий. І з балкона ще є вихід в другу кімнату. Такий внутрішній двір. Так, далі йдемо. Це в нас кімната 1, кімната 2. Посередині два санузли. Можна об'єднувати, можна робити, умовно, один санвузол, другу, наприклад, частину забрати до спальні. Тут у нас третя кімната. І вона вже йде з лоджії. Теж лоджію можна залишити, можна прибрати, а радіатор можна перенести під віконечко. Квартира двостороння. Тут ми зараз виходимо на другу сторону будинку. Перед нами буде будуватися тут паркінг, тобто невисока забудова на цьому місці. Новус магазин. І далі пішла Ліпінка. А в тій стороні Діброва парк. Головне, що перед вікнами не буде високої забудови. Тут буде ще один збудований паркінг. That's all.